В Україні. Грицей Андрій. Вступ та мета до проекту. В Україні є дуже багато гарних місць для подорожей, але, на жаль, в зв'язку з нинішніми подіями далеко не усі з них є безпечними. Тому мета цієї презентації полягає в тому, щоб дізнатися, які місця можна відвідувати, в яких перебувати заборонено. Щоб знати, де можна подорожувати в конкретній області, необхідно звернутися до місцевої влади, ДСНС, поліції, військових, адже вони відповідають за безпеку. Сплави, походи, прогулянку та екскурсії по маршрутах біля критичної інфраструктури, військових та стратегічних об'єктів заборонено по всій Україні. Недоступними є також туристичні точки, наближені до кордонів з Білоруссю. Обмеження діють щодо відвідування деяких гірських маршрутів, водойм, лісів у різних областях. Купання у столичних водоймах не рекомендовано міською владою, тому що муніципальні пляжі поки що закриті. На деокупованих територіях плавання заборонено через їх замінування. Відпочинок на сході та півдні України заборонений через активні бойові дії. Тому, якщо ви збираєтесь організувати відпустку або відвідати туристичні локації, найкращим вибором стане захід України. Не дивлячись на те, що захід України є доволі безпечним місцем для туризму, є деякі обмеження стосовно лісів. На Волині українцям повністю заборонено ходити в ліси, оскільки область межує з білоруським кордоном. На Хмельниччині та на Львівщині можна ходити в ліс, але заборонено розпалювати багаття і в'їжджати у ліс на транспорті. Винятками є лише випадки, коли лісовим масивом пролягає транзитний шлях або людина їде на велосипеді. На Закарпатті можна ходити в ліси, але деякі маршрути відвідувати заборонено, наприклад, в гірському масиві Мармароси, Трибушанське природоохоронне науково-дослідне відділення, а також частину Ужанського національного парку. В Івано-Франківській області відвідувати гори й ліси дозволено. На Тернопільщині ліси також дозволені, але заборонено розпалювати багаття. У лісах та гірських селах Поляницької сільської ради, на території якої розташований Буковель, заборонено кататися на квадроциклах, джипах, мотоциклах. Місця, де можна відпочити на заході України, історичний туризм. На заході України є дуже багато різних місць для відвідування. Для людей, які люблять відвідувати історичні музеї або пам'ятки, пов'язані з історією України, Львів пропонує охочим туристичну програму «Патріотичні мандри Львівщиною».
Львівська обласна військова адміністрація запрошує містян у похід на гору Маківку, де на початку ХХ століття українські січові стрільці здобули перемогу в бою. Ця гора висотою 958 метрів розташовується на 8 кілометрів від селища Славське у Високому Бескиді. Також гостям Львівщини рекомендують піднятися на Білу гору, місце пам'яті письменника, громадського діяча та організатора Руської трійці Маркіяна Шашкевича. Висота Білої гори 372 метри, а розташована вона по дорозі від села Підлисся до села Білий Камінь Золочівського району. Також у багатьох областях патріотичний туризм може бути доступний для дітей. Наприклад, Чернівецький обласний центр національно-патріотичного виховання, туризму, краєзнавства та екскурсій уже пропонує школярам туристичну літню школу «Мандрівник Буковини». Культурний туризм. Для тих, хто любить українську культуру, рекомендується відвідати фортеці, музеї садиб, архітектурних пам'яток, наприклад, Луцький замок. Популярною є екскурсія «Луцьк Плюс» по Луцьку та Жидичину, яка передбачає відвідування Жидичинського монастиря, Олицького палацу. Цей палац відкрився у 2022 році вперше і вже готовий приймати відвідувачів, розповідає Катерина Теліпська. Також у Луцьку варто відвідати музей сучасного українського мистецтва Корсаків, найбільший за площиною і єдиний музей українського сучасного мистецтва в Україні, музей Волинської ікони, де є образ Холмської Божої Матері, художній музей. Відомими туристичним магнітом є також будинок скульптора Миколи Голованя. На Тернопільщині одним із найвідоміших об'єктів є архітектурні споруди національного заповідника замки Тернопілля, розміщені у Збаражі та Вишнівці. Екотуризм. Екотуризм є доволі популярний на заході України. У Тернопільській області є національний природний парк Кременецькі гори. Там можна походити по екологічних стежках, взяти екскурсію. Також там працюють веломаршрути, даються на прокат велосипеди. Можна відвідувати ботанічні й зоологічні локації, заповідники, зоопарки, заказники, зокрема Галицький національний природний парк, Рівненський зоопарк, Карпатський біосферний заповідник тощо. Милуватися цвітінням рододендронів можна у горах Горганах, на Свидовці, у масиві Близнеці на Чорногорі та Чорногорі. Одним із безпечних варіантів екотуризму є відвідування печер. Наприклад, серед тернопільських природних пам'яток значковими є печера Оптимістична і Млинки. Печери Вертеба і Кришталева – це екскурсійні печери, у яких обладнані екскурсійні маршрути. Вертеба цікавить туристів тим, що в ній були знайдені залишки побуту трипільців.
Турфірми також пропонують туристам побувати на найвищій горі в Україні – Говерлі. Групи формуються у Тернопільській, Львівській, Чернівецькій, Івано-Франківській та інших областях. Тематичні екскурсії. У Тернополі одним з найпопулярніших є екскурсії Тернопіль гастрономічний та Тернопіль історичний. Оглядова екскурсія з гідом на катері по Тернопільському ставу. У Чернівцях є багато тематичних екскурсій містом: Чернівці історичні, Чернівці архітектурні, Чернівці єврейські, Чернівці підземні, Чернівці сакральні. У Ломачинцях є музей гончарства, де проводять майстер-класи. Також на Буковині можна вирушити на ткацькі равликові ферми. У Львові є багато міських екскурсій, серед яких і пішохідні чи автобусні оглядові, і тематичні. Наприклад, Підземелля Львова, Середньовічний Львів, Єврейський Львів, Легенди містичного Львова тощо. Також давайте не будемо забувати про правила безпеки. Усі тури мають проходити в межах одного дня з поверненням до комендантської години. Якщо це кількаденні мандрівки, на період комендантської години туристи мають бути в готелі. Бажано пересуватися невеликими групами до 20 осіб, щоб усі за потреби могли зайти в бомбосховище. Гіди не можуть демонструвати деякі цінні експонати у музеях з міркувань безпеки. Якщо ви вирушаєте у туристичний маршрут самостійно, зокрема у гори, необхідно зареєструватися у місцевому управлінні ДСНС. Не варто ходити по гірських маршрутах самотужки, краще скористатися послугами інструкторів. Обирати можна лише дозволені види туризму. Наприклад, подієвий туризм в Україні недоступний. Масові заходи заборонені, лише в деяких областях змагання чи концерти можуть проходити без глядачів. Пересуватися можна лише дозволеними маршрутами. Якщо місцева влада забороняє відвідування лісів, купання у водоймах тощо, необхідно повністю дотриматись її вказівок. На цьому завершується наша презентація. Дякую всім за увагу та щасливих вам подорожей.